Крашенки, крапанки, писанки – невід'ємна частина великодніх свят. Здавна люди вірили, що розписані яйця несуть у собі магічну силу, яка здатна захистити від лихого, подарувати хороший урожай, благополуччя у родині та гармонію в житті. Майстриня з писанкарства, педагог, відмінник освіти України Світлана Стороженко цьому стародавньому мистецтву навчає і дітей, і їхніх батьків в студії образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва «Писанка», що вже багато років успішно працює при комунальному позашкільному навчальному закладі Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості. Давайте разом з пані Світланою долучимося і ми до виготовлення великодніх писанок на щастя, на долю, на мирне життя.
От зараз ми попробуємо намалювати. Спочатку розділяємо писаночку на, на дві половинки. Ось так. Бачите, воск виливається. Коли віск не виливається, треба знову вмочити. Потім починаємо малювати. Це в нас буде дерево життя. Це символ нашої родини. І скільки у вас в родині діток, або скільки у вас взагалі чоловік в родині, скільки можна малювати і квіточок. Нижня частина, або ще називається вазонок. Нижня частина, ось вазоночок, це означає наші прадіди, наше коріння, коріння вашого роду. Ось ми намалювали. Тепер квіти. Квіти ми позначаємо тільки кружечком, а потім все останнє домальовуємо писачком. Ось щоб була квітка, можна просто як сонечко зробити. Це дитина дуже гарно справляється з такою роботою. Не треба вимальовувати там дуже красиві квіти, а просто схематично. Кожна квіточка означає члена вашої родини. Ось. Це все, що ми зараз наводимо воском, воно залишиться білим.
Угу.
Потім ми пофарбуємо. Для того, щоб пофарбувати яєчко, спочатку треба його обезжирити. Тут ми можемо домальовувати вже листочки якісь, якісь візеруночки на вазончику. Ось. Писанка малюється двостороння. Але у кого терпіння не дуже багато, то можна намалювати і з одної сторони. Ось ми намалювали, бачите? Оце у нас вже готова писаночка з таким деревом життя. Вона одностороння. Е, якщо писаночка е, пуста, її треба трішечки притиснути. Чекаємо, ну, хвилинку, поки на м, яйці не з'являться такі бульбашки. Ось ми промокнули серветочкою, потім треба нам фарба. Взагалі фарбується спочатку світлим. Ось ви бачите писаночки, в яких є жовтий колір. Спочатку треба в жовтий, а потім уже в червоний. І ось ми будемо зараз фарбувати. Чим довше ви тримаєте писаночку в розчині, тим вона буде яскравіша. Коли пофарбується, тепер дивимось на писаночку і ті місця, які ви хочете залишити червоними, їх треба знову залити воском. Зафарбовуємо. Можна листочки зафарбувати. Так, можна зафарбувати вазончик. Тепер беремо зелений колір. Так, якщо у вас нема барвників, можна зробити, я вже казала, з цибулини, але цибулі потрібно ж, е, дуже багато, щоб е, фарба була яскравіша. А можна просто в аптеці купити зелену. Зеленка в нас, як кажуть, вона На, на всі випадки життя. Ось, подивіться, у нас яка вийшла гарна писаночка. Зараз вона темна. Бачите? Але треба зняти віск. Ну, е, бабусі наші робили як? Вони за день, за два намальовували дуже багато писаночок, клали їх у казанок і ставили у піч. Піч гаряча, віск сам розплавлявся, вони виймали і витирали. Ми будемо робити це над свічечкою. Вдома можна, якщо є газова плита, коло вогню, але це повинні робити дорослі. Хоча над свічечкою у мене й діти, дорослий сидить, слідкує, мама, тато чи хто там, і вони знімають віск. Хочу ще сказати, якщо яйце повне, віск знімається довше. Якщо яєчко пусте, швидше, воно швидше нагрівається. Не можна яєчко тримати зверху, бо воно зразу почорніє, копоть.
Угу.
Треба тільки отак збоку. Ну, ось така в нас вийшла на швидкоруч. Писанки такі писали наші прадіди.